Ми знов в Дніпрі. Приїхали у лікарню. Три місяці тому назад ми були на огляді. Тепер нам знов треба було. Ось цього разу з нами Еліна поїхала, бо минулому ра-, минулий раз мені було погано, що навіть там міряли мені тиск, надавали ліки. Коротше, вирішили не ризикувати цього разу, якщо що. Ну, сподіваємося, що не дуже довго будемо чекати на лікаря. І потім поїдемо ще трошечки прогуляємось з дівчатами. Погода сьогодні, чесно кажучи, не дуже така. До речі, сьогодні яке? двадцять п'яте березня. Останнім часом не дуже багато знімаю. А, немає натхнення, ну, ну як то кажуть, немає часу більше, я б так сказала. Натхнення і немає що особливо знімати, бо я останнім часом дуже багато шию. І шию таке, як я <laughs> кажу, не знаю, кому воно потрібно, але це мій такий, як антистрес. Звичайно, можливо, перед цим будуть відео, все ж таки я їх змонтую, трошечки покажу. І в наступних теж буду показувати. Ой, мої дівчатка. Так, і ось скоро будемо туди заходити. Все, ми вийшли від лікаря. Все більш-менш нормально. Наступного разу нам треба буде приїхати в червні місяці. Один шунт вже готується на вихід, інший сидить дуже міцно. Якось так. Так, зараз біжимо на зупинку і поїдемо до Мост-Сіті. Традиційно зайдемо в улюблений магазин Полінки, ну і Елінки також. Ось, а потім вже додому працювати, навчатися та інше. Не можу з вами не поділитися своїми <laughs> враженнями. Щойно проходили, стояла, ну, може, лікар, може, санітарка, а може, медсестра, не знаю, ну, працівник медичний сто відсотків. І з кимось спілкується по телефону і, по-, і дає поради. І одна з них, ну, вона гучно, м, про це каже, що так ми не підслуховували. Авто під'їхало, тож поки перейшли. Коротше, продовжую. І вона дає поради по типу, ну як це немає апетиту? Ну що значить немає апетиту? Випий сто грам, закуси огірком, і одразу і апетит з'явиться, і настрій. <laughs> Це каже лікар, значить, якщо що, кому корисно, майте на увазі.
Ось очки, ось очки. По, по можливості буду знімати Дніпро. Це ми приїхали. А тепер йдемо вже знайомими тропами, <laughs> да, стежками до Мост-Сіті. Каруселька ще зачинена. Правильно, каруселька? Ну, хай буде так. ЦУМ, Макдональдс, трамвайчики з двома вагончиками, пасаж, Європи, шопінг, торгові центри. Там продають смаколики смачні, забула, як вони називаються, доця отут. А?
А, кюртоши.
Кюрташі. Так. Так. Ну дивіться, або, або. Ну я ж вам не донька мільйонера для того, що... Ну йдемо, якийсь візьмемо. Пішли, ходімо. Тут ще ось така гонго... гон... гонконгська вафля. Ну, бачу, а вафлі такі не хочеш? Солона, солодка є. Ось такі цікавинки. Ну, а там? А йди. А, тут таке саме. Ні.
Потому что, ну...
Діти голодні, все хочуть. І, і те, і те не можуть, і Макдональдс хочуть, і все одразу, так. А це куртош. Ось такі. Там видно, ой, там воно видно готують.
Я падаю.
Посипки різні. З'явився навіть солод, солоний. І ось такий дубайський шоколад. Ой. Поки чекали, побачили ще тут ось такий заклад. Норі. Тут є шаурма, суші, хот-доги.
Бесплатную наклеечку.
Прикольно. М-м. Сьогодні ми смакуємо все новеньке. Коротше, перший раз будемо. Ми взяли один на всіх чисто скуштувати, спробувати. Так, щось воно не фокусується. Коротше, норі шаурма з креветкою двісті дев'ять гривень. Ну і пакетик нам дали, бо ми не впевнені, що тут якось, ну, будемо їсти. Скоріш за все, підемо там в Мост-Сіті, замовимо доці меншій Полінці цей в Макдональдсі якийсь, ну, як він називається?
Happy Meal, так, дівчата мені нагадали, бо забулась. Ось, е, і там можна, ну, сісти, їсти, ну, поруч береш в кафе різні смаколики, водичку там чи ще щось, і там куштувати. Тож, я думаю, скоріш за все, ми так і зробимо. Ми візьмемо Полінці, а цю шаурму, ну, дамо їй скуштувати, а з Еліни навпіл е, з'їмо. Дівчата кажуть, що можна його розрізати за бажанням. Ось. Так що у нас сьогодні новинки сплошні. Ну що, життя йде, як то кажуть, а ми одне й те саме якось не цікаво. У нас завжди з Еліною е, якось так вже практикуємо кожного разу щось цікавеньке, новеньке, що не їли, куштувати. Ось так. Коротше, я вам такі види не дуже цікаві тут вже показую, але я якось так. Так, ще нам не там, не там не, не приготували. Час іде. Ми чекаємо. Перше замовлення ми вже забрали, чекаємо на інше. А слюнки то вже, слина вже <laughs> тече, капець, да, доця? Хочеться вже смаколиків скуштувати. Ну, зараз, зараз, і, і твій буде смаколик. Отримали ще інше замовлення. Еліна знімає собі, я собі. Нарешті ми вийшли, отримали свої замовлення і йдемо знайомою <laughs> нам вже протоптано. Бачила, книгарня є тут.
О, го, го, го.
До речі, до речі, я не бачила. Ну, йдемо, зайдемо.
Что, кого, кого, кого?
Скільки тут ходили, я її не бачила. Чи вона нещодавно з'явилась?
Кого? Кто, кто, кого?
Чесно. Ну, он магазин, книгарня.
Какой?
Коротше, нам потім туди. Так, цвірінькають пташки. Чуть вам? Музика, звичайно, перебиває. Так, ми вийшли з книгарні. Полінка купила собі книжечку, да, доця? І закладинку для неї.
Да.
Ось таку. Так, а де твоя книжка? Ага, ось. Ось така книжка. Там їх дуже багато різних. Вона вибрала саме таку. Якщо їй сподобається, ми потім ще її купимо, так? Доця, на них тут така ось ціна.
Надо открыть ее.
Так, ну відкривай, доця, давай.
Вот это заклад.
Все. Якщо в суму.
Тут и картинки есть, и почитать можно.
Угу. Ну так, звичайно, така якась цікава, да? Історія. Так, ну все, ходімо їсти вже. Дівчата вже голодні. Ми майже на місці. А що воно приближає? Самостійно вже почало в мене, Елін, чуєш? Туди-сюди. Що це за? Я не знаю. Так. Це йдемо наверх. Ну, їдемо. О, яка красива фотозона. Чи що то? Дзеркало, квіти. Клас.
Щойно нам дали. У нас на фабриці теж був контактний зоопарк.
Я сама могу
Поліна, дивися. А може воно щось десь десь вімкнулося, я не знаю. Так, а це що за... Ну, зараз. Щось камера самостійним життям живе. У мене сама приближує. Ми прийш... Ми вже тут були, львівський круасан, а тут з'явився твій чебурек. Ось такі тут приколюхи. Що, доця?
Смотри, крем латте, імбірне печиво солона карамель.
Нам Поліна собі вибрала іграшку. Що саме цікаво, у всіх різні вподобання були. Елінці отой один сподобався мені цей, Полінці цей, але врешті-решт вона вибрала ось цей. Довго думала, вибирала. Коротше, я чекаю на замовлення, дівчатка вже сидять. Я дочекалася нашого замовлення, дівчата вже сидять, чекають. Коротше, це Полінкін Happy Meal, Елінин і моє. Ліна, покажи нам іграшку. Так, відкрили. Поліна вже смакує картопельку фрі.
Карточка.
Угу, зрозуміла.
Наклеечка.
Наліпка. Угу. А, і, і, мабуть, тут, бачиш, ще інструкція.
Я тут собираю.
Так, ось він. Ну, давай поїж, потім збереш, добре?
Окей.
Все, покажи, будь ласка, як він виглядає.
А, ось такий вот рол. Нам тут розрізали його на дві частини. Рол. І Поліна ще замовила вона ігрушку.
Ось такий він всередині. Будемо зараз пробувати.
Софі.
Ось такий соус унагі. І ще один, як він називається, не пам'ятаєш, да, доця? Ще один. Не знаю, чому ми замовляли один, нам поклали два. Можливо, так треба. Так, це мій. Угу, добре. Ну як, доця, покажи, смачне? М, клас. Це сподобалося найбільше всім, так, доця? Одна і друга. Колись ще приїдемо, то будемо брати оці. Ні, можна ще хот-дог спробувати скуштувати. Це м, типу шаурма, а там типу хот-дог. Ну, коротше, дуже смачне.
Ми дуже любимо львівський круасан.
Підглядаємо. Еліна дала мені спробувати свій круасан. Саме такий ми ще не брали. Це як він називається, доця? Ну, який...
Чізбургер.
Ні, ну, типу американський, да?
Да, американський.
Ну, якби так.
Там американський флаг.
Угу. Прапор там був. Ну, зрозуміло. Коротше, круасан, чізбургер.
Мам, ты больше не будешь?
Ми вже черв'ячка заморили. Ну, дівчата, дівчата ще до, доїдають. І ось, коротше, хотіла вам показати, склали ми такого динозаврика. В нього, до речі, голова ходить. <laughs> Дви, е, О, Бог ти мій. <laughs> Поліна соус хоче випити. М. Так, у нас тут сміття купа. Коротше, ми наїлися. У нас ще навіть залишилися трошечки. Це там у нас пузата хата. Народу дуже-дуже багато. Ми сидимо, до речі, біля кей еф сі, тому що там місць не було. Вон ще, бачиш, яка гарна фотозона з квітів. Клас. Красиво. Вони змінили вітрину. Тоді така була мрачненька, скажімо так. А це така прям твоя солодка весна. Гарно так, прикольно. Ну що, ми пішли. Така сумочка. Ось хотіла показати ось такі косметички, як я дівчатам пошила. Ну, тільки вони такі пухнасті. Ось ціна. Капець. З такого звичайного, звичайної бавовни, навіть синтетичної. Коротше, ось спробуємо вдома ще зробити їм такі весня... весняну колекцію. Так, тут світло таке трошечки щось незрозуміле. Ось така тут колекція. Бачите, з ягідками, квіточками. Коротше, ми теж вдома спробуємо знайти таку тканинку якусь привабливу. І зробимо дівчатам колекцію весняну косметичок. Зараз, зайчик, я хотіла подивитися, скільки ж коштує ця авоська, згадала, як її називаю. А, ось. Видно, двісті сімдесят п'ять. Ось такі. О, мені прикольно ця біла. Ну, для дівчат, звичайно, для мене то воно не те. Це взагалі прикольно з манюнькою.
Ой.
Бачиш, як вони оце роблять, такі канати, чіпляють. Треба і так. А ось о, ця чорна, до речі, теж з маленьким брелоком.
О, я хочу себе таку сумочку.
І бежева, але чомусь у неї ось такого кольору брелок. Не прикольно. Якось воно, на мій погляд, повинно відповідати за кольором. Тільки чорна підходить.
А, а яка ціна?
А ну подивися, скільки коштує ця тисяча п'ятдесят вісім, а та з, з, з брелком.
Безкоштовно.
Майже, а ну, скільки?
На жаль, вона безкоштовна.
Покажи.
Блін, я не виключила.
Не, це ще дорожче.
О, ще дорожче.
Ну там же ще міні-сумочка є.
Прикраси.
Посмотри, что тебе покажу.
Йдемо, йдемо зараз. Коротше, сумок тут, аксесуарів різноманітних, дуже-дуже багато. Я хочу подивитися це. Така звичайна сумочка зараз. Угу. Зрозуміло. А, та Поліна мене кличе зараз. Перше.
Пойдем, пойдем, мама, смотри, смотри.
Йдемо. Тут ми шкарпетки Полінці завжди.
Мне вот это понравилось.
Да, постійно купляємо.
Блин, я хочу. И вот это мне нравится.
Йдемо. Йдемо. Давай шкарпетки тобі подивимося. Завжди якісь цікаві високі шкарпетки. Ой, ти бозі мой. Наскільки вона.
Мам, там еще носочки есть для кошечек.
Угу.
Вот.
Да. Ух ти. О, це наші мухи, що вона цей не шкарябала. О, і окуляри для киці.
Со звуком.
Угу. А, це не телефон, це ці, як вони називаються, чіпляють.
Да, по прищепки.
Ну, майже. Що собі? Бачиш, які шкарпетки для котиків?
Ага, короче, смотри.
Ось шапочка навіть для котика.
Как ты думаешь?
Дуже потрібна річ, я так думаю.
Я хочу там что-то тебе показать.
Угу. Зараз йдемо.
Идем. Что типа такого еще?
Ось такі ще сумочки.
Вот колечко, как ты думаешь?
Прикол, а ти те не береш? Ой, такі мі-мі-мі.
Не, я хочу набор.
Вот это, мам, мне вот эти носки понравились, только они длинные.
Ну, так длинні треба. Ну, вони теплі, доця. Зараз уже йде така тенденція до тепла, тому ж ні. Та ну, сто сімдесят п'ять. Дуже дорого.
У меня просто...
Ну, тут ми такі купляли Полінці тоді шкарпетки. Ці дуже теплі. Ці дуже тоненькі. Ні, немає більш нічого цікавого.
Мам, мам, мне вот это надо. Мам, мне вот это надо.
М? Ну, то таке буває, коли щось треба. Дивіться, які капібари тут. Різнокольорові. До речі, там була ще рожева з гарбузом. О, ні, з кавунчиком. Навпаки, з кавунчиком. Такі ціни, звісно. Угу. Зовсім не бюджетні. А це ось, бачиш, брелок.
Смотри. О, да, я знаю. Мам, смотри.
Бульбашка ось з носа, ага. Так. А ну скільки, от, наприклад, коштує цей рюкзачок? А ось ціна. Скоріш за все, це за брелок. А сам рюкзак. Тобто його можна окремо взяти. І рюкзак. Майже тисяча, і такий він за якістю не дуже. Ось такий ще. То котиків носить.
Да говорит, говорит, птица,
Сумочка капібара. О, капібара браслет на руку. Скільки бачила ось такі. Ось зараз, зараз, зараз. М. І коштує він теж, теж триста п'ятдесят вісім. Такий небюджетний магазин, іноді тут бувають дуже круті акції, знижки. І ми іноді іми користуємось. Ось такі трусики, слоненятка цікаві. Ось ще сумочки. Такі стильові, незвичні. Це така манюня сумочка. До речі, по типу, як я шию. Треба зробити, мабуть, <clears throat> без затяжки, оце так, як тут, на, на кнопці. Ух ти. Це такий тиш-ти-диш. Хвостики, масочки, зрозуміло, для цих квадроберів.
А, ладно.
Так, зараз і ще тут багато всього.
Твердый блаш. Рут.
Ось такі зараз чіпляють на сумки, рюкзаки, ну, взагалі модні цяцьки, цяцяцьки. Я також на одну з сумочок це чіпляла, робила. Так, ну, мабуть, все, не буду більш нічого знімати. Зараз Еліна вибере собі колечко. Не знаю, що Поліна хоче. Ой, як з киці цікаво.
Дивись, я хочу ще такой собі.
Угу. Ух ти, сумки та балапки здоровезні.
Ну, такой хочу.
Угу. Ну, красивий.
Просто його просто носити, поняла?
Гарно. Ну, зрозуміло, ну, класний, дорогий.
Не знаю, сто сімдесят п'ять гривень.
Ні, ну, ще більш-менш, я думала, зараз ти скажеш триста п'ятдесят, бо вони...
Ну, я думаю, о, он еще это тянется. Все, я...
Так, да.
А нет, тут не...
Ну,
Может, не надо было.
так, знімаю. Полінка хоче ось таку маску поміряти. Давай. Вона буде на тебе вел-, завелика, я так думаю. Ні, вона велика на тебе.
Ничего не видно.
<laughs> Де он дзеркало? Дзеркало тут. Іди сюди, тут ближче, краще. Вона велика на тебе. Ці визначились і придбали. Хотіла показати, он, бачите, така рожева капібара з кавунчиком.
Пойду.
Все, нарешті ми виходимо. Мені так спекотно. Взагалі, давайте трошечки посидимо, подивимося, що там, коли наш ш-, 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 автобус.
Так, ось настав цей момент, да, Поліна, якого Поліна чекала майже весь день.
Пока она застыла.
<clears throat> Ну, ми його ж везли, скільки вже годин. Давай з цієї сторони.
А можно мне порезать, пожалуйста? Я хочу попробовать очень сильно.
Ой, воно таке тверденьке якесь. Ну, це, скоріш за все, як цей куртіш, бачиш, його розрізали і туди за смаком.
Я знаю, такое в сельпо есть.
Да?
Такой же рулет.
Так. Ну, щас я оцю, м, цей крем чи що це скуштую. М, м, горішки, миндаль чують, відчувається одразу. Так, давай неси ніж, я отак поріжу, щоб усім м, однакові шматочки зробити. Це шоколад. Скоріш за все, це ж поки ми несли його, везли, воно трошечки <clears throat> зруйнувалося. <laughs> Ну, трошечки змінила свій крас- М, ну, це прям нутелла. М, яка смакота. Так, далі. Ну, тихенько. Так, ось <clears throat> розрізали. Там всередині шоколад, зверху це незрозуміла якась стружка, <laughs> м, зелене щось. Ну, ну смачне, неймовірно. М-м-м. М-м. Це дуже смачно.
Но это не дубайский шоколад, он по-другому выглядит.
М. Ну, там же ж є Орео. Тож не Орео, правильно? Це мається на увазі оце наповнення і реалізація а-ля дубайський шоколад. Тобто він такий за смаком. Оце бачиш всередині.
Угу.
Дуже смачне <clears throat> і не дуже дорого. <laughs> Майже бюджетно. Ми там показували. Звичайно, що це не дешеве таке задоволення, але, <clears throat> як то кажуть, хоча б раз у житті можна скуштувати.
А сколько оно стоило?
Колись ми ще просто дубайський шоколад скуштуємо, да?
Обычный.
Ну, звичайно. <clears throat> Може, не оригінал.
Или можно не оставлять. Или можно не оставлять, он уже пробовал дубайский шоколад.
<laughs> Так, ну, коротше, вона за смаком, начебто, типу, схожа. Ну, смачного нам. Це дуже смачно. Е, рекомендую, як то кажуть, спробувати хоча б один раз сто відсотків. Мені він, до речі, більше сподобався, чим оті кортиші. Такі вони кругленькі, а отут, бачите, кругленькі його посередині так, чи розрізали, додали оце, цього білого чогось. Ну, в цілому дуже смачно. Да? Нам зайшло, скажи.
Угу.
Доця, дуже смачно.
Угу, где сыр попался?
Та там сиру немає. А-а-а.